Вітаю, друзі! Ну що, як я обіцяв, сьогодні приступлю до розборки мотора. Ну, він зараз розбереться і далі власник буде там підшуковувати всі запчастини. Так як я попереджаю, я ніколи нічого не купую, не замовляю, я тільки роблю роботу. Тому моє діло зараз розібрати, дефектувати, ваше діло побачити. А вже коли прийдуть запчастини, ми зберемо. Підготував дві таких отари собі складати, болтики і всякі ті, що всередині залізячки. Ну що, починаємо. Знаєте, вже забув я, як отакі железяки весь час тягати. Раніше частенько робив ті двигуни, але потрошечки, потрошки відходжу від того діла. Бо то все дуже трудозатратно і дуже довго по часу. Я не буду спішити, а хочу максимально відзняти сюжет, щоб ви почувалися прямо як то ви, знаєте, стоїте біля мене і разом зі мною то все розбираєте. Та й тако скажу, багато є таких, знаєте, люди пишуть, для чого ви там граєтеся з тою старою технікою, воно японською не стане. То, хлопці, конструктор, який, знаєте, конструктор для справжніх мужиків. От просто подобається нам таке робити, ми таке робимо. Бо одні можуть тратити свої кошти, не знаю, там, на якісь розваги. Одні, ну, одним просто не вистачає прям коштів. Там ще хтось втратить там, не знаю, от бачите, яка штучка в мене є з підшипників, класна, використовую її для розборки. І потім взяв отак собі і накрив. Ну, одним словом, кожен сам собі вибирає, куди йому витрачати свої кошти. Якщо людина хоче відновити якусь техніку, я тільки за. Бо давати другий шанс треба всім і техніці тим паче. Бачите, гарненько підготували хлопці двигун, все відмито, все чистесенько. Ну от. А це фактично одна була із причин, чого я перестав брати на ремонт. Бо далеко не кожен так старається і робить подібні речі. А я взагалі кажу, що наші люди завжди шукають того, ну, лоха шукають, знаєте, щоб хто замість них наробився. Тобто, от мені, наприклад, там присилали раніше, там пришлють того двигуна, а він засраний такий, що ну куди там, знаєте, та й просто воно надоїдає ота робота, безкінечно жити в грязі і робити в грязі.
Спочатку так було в мене, що я, ну, брав, знаєте, там прям всі підряд двигуни. Потім помаленьку мені дуже-дуже надоїло, я відмовився абсолютно від роботи по двигунах Ява. Ну, тобто від зборки. Ну, бо це делікатна коробка. Ну, це, знаєте, це треба самому зібрати, щоб цінувати те. І потім їздити акуратно. А Юпітери я ще трошки брав. Планети, там Юпітери. Він такий менш прихотливий двигун, простіший мені. Ну, я його більше люблю. Я думаю, то вже я не раз згадував і постійні підписники те все знають. Бачите, як відмили все хлопці класненько. Так, такий інструмент спеціально мусив бігати додому, щоб знайти, бо він в мене там біля мотоциклів ще з літа, ви пам'ятаєте, хто слідкує. Ще як я робив собі юпака, то мусив зробити. Тут, о, бачите, добре сидить на конусі. Зараз заклинимо поршня. Так, якщо хочете заклинювати, тільки отакою штукою. Дерев'ячку, щоб там не пошкодити гільзі. Зараз товариш прийшов, помагає, буде тримати. Зараз ми те діло в чотири руки забацаємо. Опа, бачите? Без всяких ударів, без всякого нічого. Як має бути. Універсальний ключ. До речі, отака штука по заводу в Іжів йшла в наборі ключів. Так, шпоночка.
Сальник криво стоїть.
Да, тут сальника щось вже завернуло. Ну, коротше, тут пацієнт попав з тим, що не було тяги зовсім. Бачите, щось завернутий сальник.
Але
Ну, будемо розбирати все одно до кінця йти. Побачимо зараз.
А вона і потьоки має.
Так, далі на черзі колектор. Колектори теж вони є, я так вже замітив, декількох видів різних. Бачите, отакий є акуратненький, є такі великі на п'ятерках. Наскільки я знаю, з тих, що йшли з широким цепом моторним, такі то новіші, типу, випуски, то там були з великим таким прохідним січенням колектора. І, ну, такі вони грубо оброблені. А отакі колектора я бачив на цьому стояли, на тройках, на четвірках більше. І там пропускне трошки менше. Ну, видно, що йому вистачало на тройці.
Так, далі давайте тако зробимо. Знімаємо головки. Бо тут, коротше, з тим мотором взагалі історія непонятна. Таке враження, як то він і після розточки недавно. Але чогось власник каже, що немає тяги. То зараз ми, коротше, ну, вскриємо, побачимо. У мене то є підозра, що там, можливо, як міняли колінвали, можливо, вони де погано навіть оцентровані. Щось так. Ну, таке може бути. І, наприклад, із власного досвіду, якщо погано відцентровані колінвали, то сили мотор мати не буде. Тяги хорошої не буде в нього. Ну і плюс так само поршнева.
Ну, щось не зрозуміло, що ті циліндри хонінговані.
Так, а ну знімай на циліндри, зараз будемо дивитися. А не так то просто. Зараз монтіровочку візьмемо.
Не так ми їх знімемо.
Така у мене є тут на озброєнні такі о штуки. А ну тобі. Будемо підважувати.
Попробуємо спочатку тут підважити.
Мабуть, на герметику сидять.
Може бути. Так, щоб не поцарапати картера.
Картер то таке, аби не одломати нічого.
То не підважу.
Може так навіть сюди між ребра давай. Ну. Або, ну, отак і розворуши їх трошки. Розворуши, вони зірвуться, о, пішли. Зараз подивимося, що там є. Так, давай другого зразу.
Цей теж сидить досить.
Бо по словах власника, то двигун після розточки пройшов. Ну, коротше, я так зрозумів, що він 1000 кілометрів не пройшов. Може, ось сюди навіть отак от. Воно. О.
Є.
Так, бачите, прокладки стояли так, як треба тут, а канали перекриті, нічого не були. Але тако.
Коленвал трошки люфтить.
Коленвал люфтить.
А поршень тут, ну, теж.
Мені не подобається те, що поршня, бачите, збоку чорні на один бік вони ставали. Я вже то з власником обговорював. І так само ситуація з тої сторони. Може бути таке, що плотно були, наприклад, і, бачите, з тої сторони чисте, а з тої сторони прогар. Тобто тут терлося, боком працювало. Непонятно, чи то через циліндри, через розточку, чи то через кривий картер. А ну, буде дзвінять чи не буде дзвінять?
Якщо від руки такий звук, то
Цей мотор буде дзвінять. Треба робити.
Коротше тако, по циліндрах зняв я їх і дещо обнаружив. Те, що, ну, я, коротше, те в кінці відео покажу вже вам. Покажу ще хвальону росточку. Тут у нас є місцеві такі майстрі. Я вже стикався, і, до речі, ви вже на каналі теж бачили відео про переробку після них. То я потім розкажу, що то за відео. Ну, я, в принципі, і зараз розкажу, поки розкручую. То є відео, де в вазовському жигульовському моторі я переробляв, ну, міняв і розточував вкладиші проміжуточного вала, отого поросенка. Ви, хто бачив, то пам'ятаєте, як там було зроблено на од'їбись просто. То точно так само і та хонінговка. І за ту їхню хонінговку мелким бруском я вже теж розказував. Що, ну, то ще, кстати, треба питати спеціалістів, особливо в Тіктокові. Тих, що дуже все знають. І дуже знають, що має бути зеркало, і що на двохтактному моторі хонінговка не потрібна. То зараз я вам те все діло покажу, щоб ви собі знали. Мінчаковський, у мене мінчаків не було. Так. Що тут прокладочка?
Тут без герметика, кстати, щось випало.
Випала шайба. Ну, та шайба. Тут на солідол зібрано, мабуть. Зато в дорозі ремонтопригодно.
Може бути. Але воно сухо.
Ну, так, забирай на оце. Поки. Бачите, тут корзина на вузький цеп. На вузький цеп. Так як я й казав, в принципі, от що коли широкий цеп, так, то ота стоїть на карбюратор, той впуск трошки більший. Цеп тут в хорошому стані. От бачите. Цеп класненько, цеп не розтягнутий абсолютно. Зараз розбираю ту штуку. Увага! Поки стікає масло, там остатки, заберіть, будь ласка, дітей від екрану. Зараз буде пропаганда алкоголю. Поки стікає, то я мушу підзарядити свій потенціал. <laughs> Бо вже вечір і вже мені важко дається робота. Ну, хто слину перший пустить? А, чуєте, як пахне? Пахне. Файненьке. Так, все, роздерли ту всю комедію. Зараз глянемо, що там всередині. Ну, по колінвалах, то я вже бачу, що там повна срака, як дідьо казав. Угу.
То, звісно, щоб таке робити, треба великого стола мати. По одній половині будемо, значить. Так, по тому коленвалу розкрутив камеру, але щось я так дивлюся, що, бачите, немає інерції ніякої в циліндра. Тобто, бачите, немає інерції. Значить, коленвал десь погано оцентрований трошки. Ну, а щоб розібрати його, то треба мати отаку приспособу. Ну, або мати хоча б заводського ключа. Але той ключ то таке гумно, що без хорошого сйомника тут нема що говорити і нема чого братися. Бо можна тільки потрощити кришку. Та й кришка часом має такий натяг, що приходиться добре підігрівати її, щоб виняти цілою. Бо різьба оця витягується аж бігом на ура. Головне не тільки на пару виточків, а до кінця закрутити. Бачите, такий тут гарненький чудо-герметик. Так, подивимось, чи піде легко кришка. Ну, легко, не легко, але йде. О, пішла. Ну, часом бувають такі ситуації, що не можна видерти її. Ще такий дідівський метод, колись я використовував, якщо треба, скажімо, от вам, ну, от в дорозі щось там сталося, і вам треба замінити коленвала, і ви там, ну, не маєте відповідних умов для того і не маєте чим підігріти, то можна просто в ту кривошипну камеру заляти бензину і підпалити його. Воно трошки погорить, картер нагріється, і тоді кришка вилазить легше. Ну, таке колись практикували. Як знаєте, хочеш доїхати, то мусиш видумувати. Так, один є коленвал. Ну тут, бачите, дзвін, тут вечірній дзвін. З другої сторони натяг кривошипу такий досить солідний. Приходиться підігріти картер трошки. Можна просто витягнути ту різьбу і на тому буде кінець. Головне гріти картер, а не кришу.
Знаєш. Бачите, трошечки не так багато, а результат на око, як то говориться. Ну, ніколи не треба насильно те все товкти молотками чи чим. Воно повинно так розбиратися з зусиллям, але адекватним зусиллям. Ну, бачите, тут гарний натяг в кривошипах. Ну, бо картер все-таки один раз розбирався всього-навсього з заводу. Того воно так виходить. Давай, поки. О, підшипник, ні? Нульц! Робили хлопці файно десь. То так всі гарчать, бачите, які. Колінвали різні. Ну, зараз все по полочкам, коротше, розкладемо і подивимось. Тако, тепер як результат. Значить, по двигуну, що на дуже-дуже диво, дуже повезло власнику з тим, що посадки кришок в картері і посадка самих підшипників досить непогана. Тому під заміну будуть лише підшипники колінвала. По коробці, в принципі, підшипники живі, то вже по бажанню і по фінансових можливостях. Є можливість — міняємо, ні, нема. Значить, по колінвалах те ж саме власник буде вирішувати, бо бачите, два колінвали різних, абсолютно різні, бачите. Тут така зацентровка велика, оці колінвали, їх так, пам'ятаю, у свій час дуже всі шукали, вважаються вони більш такими потужними, з кращими посадками і з кращого матеріалу. А тут менша зацентровка. Але що в одному шатунові кирдик, що в другому, бачите. Тобто, як мінімум, якщо залишати ці вали, то як мінімум потрібна перепресовка на нові шатуни. Так, тепер дивіться сюди по хонінговці. З цієї сторони вже затерта дуже. З цієї видно. Бачите, як вона блистить, наскільки мелка риска. Ну, вчора ви, хто слідкує, то, думаю, бачили. Я показував, як виглядає риска після хонінговки з глибокими впадинами для затримання масла. І не треба говорити там, що то для двохтактних двигунів, воно не треба. Воно треба для любих двигунів, де є тертя.
З цією конторою конкретно, яка робить, ну, яка оцю роботу робила, я вже мав справу, колись точив, хто пам'ятає, в мене був автомобіль, Жигуль, шістка, я робив мотора. Тоді мені теж так само, точно так само розточили. Пройшло 15 тисяч, пробіг був 15 тисяч, у мене машина почала жерти масло просто, просто, ну, страшенно. Диміти, жерти. Значить, вскрив я, зняв головку, дивлюся, а там ніякої хонінговки нема, там зеркало, там просто блищать циліндри. І коли я вже почав дружити з цим хонінговщиком, що зараз мені робить, то він і розказав мені оцей весь секрет. Тоді я ще не займався так плотно тим всім. Справа в тому, що якщо немає отих глибоких рисок для того, щоб масло в них трималося, так, то кольця починають тертися по... Ну і так само і тіло поршня починає тертися просто по стінках. Тому зеркало не може бути в такій техніці. Щоб воно гарно робило, повинна бути хонінговка. І в глибоких впадинах буде затримуватись масло. І тоді буде масляна плівка, тоді воно буде ходити. А оце все, то ви можете доказувати безкінечно, але результат ви бачите. Циліндр вже зеркальний, а пройшов він кілометрів 500. Тяги нема, тепер по зазору. Тепер по зазору, хлопці. Так, поршень. Ну, бачите, яке воно. Криво, косо, щось було, непонятно що. Юбка стерта, дивіться, от в місці, де я міряю для зазору, 18 сотих. Бачите, видно. Сам край юбки, низ, 15 сотих. Ну і от як ви любите говорити, що по юбці повинен бути зазор мірятись, так? Зараз ми його вам поміряємо. Що там виходить? Так, 0, покажи 0. Збив на нулик. І тепер дивимось по циліндрові. Так, що у нас є? Десятка. Де вироблено 14 сотих. Ну, яка тут може бути компресія? Де не вироблено вже десятка. 11 сотих. В тому положенні 15 сотих. Отако по краєчку. Видно вам, не видно. По краєчку ті ж самі 11. І найбільше виробляється в зоні вихлопного вікна 14-15 сотих, навіть місцями 16 сотих. Яка вже може бути компресія при зазорі такому? Ну, воно навіть не спасе, якщо я поміряю в місці біля пальця, бо тут всього на 3 сотки поршень більший. Так що робіть висновки. Я для себе їх зробив, що таке нормальна хонінговка і скільки воно повинно ходити. А ви собі можете далі там писати і розказувати, як воно що має бути. Так що така сьогоднішня робота. Робота, знаєте, не так робота, а більше, мабуть, просто думки вголос. Я обіцяв людині, що покажу всі аспекти розборки, щоб людина просто оцінила, що як робити. А далі ми собі зв'яжемось з ним. Він вирішить, власник, що купляти, і я той моторчик йому зберу. Думаю, що ви те побачите. А поки що, як завжди, радий всіх вас бачити. Дякую за перегляд, бувайте!